18 травня 2024 року сповнене різних інформаційних приводів, за якими може загубитися надважлива дата нашої з вами історії. Нашої з вами історії, я на цьому наголошую. Адже 18 травня 1944 року, протягом цих двох днів, 18 трьох днів, 19-20 травня, відбулося страшне. Відбулася депортація кримськотатарського народу з їхньої рідної землі, всіх кримських татар, буквально всіх, просто вивезли в товарних вагонах з Криму і розселили там десь в дальніх куточках Радянського Союзу. 80 років з тієї дати виповнюється ось цього року. Ця дата згадується в Україні, вшановується в Україні як День геноциду, День пам'яті геноциду кримськотатарського народу. За офіційними даними, близько 200 тисяч людей у товарних вагонах вивезли, хтось помирав в дорозі, хтось помирав в місцях заслання через голод, дуже багато різних історій, страшних, абсолютно. Комусь вдалося вижити. На цих землях вони були чужинцями, вони були ніби чортами, так накачали місцеве населення, що треба, щоб минув час, щоб їх якось їм вдавалося цим кримським татарам влаштуватися, тим, хто вижив, знову ж таки наголошую. Офіційні дані 200 тисяч, як, напевно, в будь-які такі трагічні ситуації, це офіційні дані, правду насправді до кінця дізнатися неможливо. Світлин, фактів, певних доказів, ну десь, може, воно в якихось там московських архівах є. І це дуже болюче питання. Тим не менш, дослідники цього питання і кримськотатарські історики, вони накопали за весь цей час, за ці всі 80 років, і що вдалося зберегти, знайти важливі факти. Ви заглибитися в це можете дуже просто. Я залишу навіть декілька корисних посилань на корисні матеріали. Але про що я хочу поговорити сьогодні? Про несправедливість цього факту так. Ми знаємо про цю історію, про кримських татар вже набагато більше за ці 10 років. На жаль, через анексію Криму, через нові трагічні події. Мені видається, що історія кримськотатарського народу, історія кожного куточка нашої країни – це є невід'ємна частина історії нас всіх глобально, незважаючи якої ми національності чи віросповідання. У українців був Голодомор, і це страшні спогади наших бабусь, дідусів, прабабусь, які вдалося нам передати. І це страшна історична пам'ять. Геноцид кримськотатарського народу, він також стосується нас, адже якби не ці дії радянської влади і Сталіна, то і Крим у 2014 році, ну, в сучасному світі він виглядав би зовсім інакше, ми це розуміємо. Однак бачимо, що як Російська імперія, там радянська влада, сучасна Росія, Вони продовжують ці страшні практики і геноцидальні, і ведуть війну проти нас, і продовжують заміщувати населення. Це один з перших кроків, що вони роблять на окупованих територіях. Згадайте Крим після 2014 року, згадайте Маріуполь, це більш свіжі події, та? Кого туди завозять і чому. Так от тут кілька хвилин я хочу приділити в цьому відео, направду, матеріалу мого доброго друга і колеги Рустема Халілова, який він опублікував на сторінках «Української правди». А з Рустемом ми працювали довгий час в проєкті «Крим Реалії». І от він написав матеріал «Дім з пилу та мрій. Як кримські татари відродили тисячолітнє село, що зникло з мап і пам'яті». І Рустем розказує про людину, кримського татарина Зекір'я Ібрагімова, який в кінці 80-х, 89-го року, 1989 року, коли у кримських татар вже з'являлася можливість переїжджати, повертатися до Криму, тому що це заборонено було <laughs> під час Радянського Союзу, за це дуже багато і в тюрмах боровся за це, як приклад, ви всі його знаєте, Мустафа Джемілєв. Людина з таким духом і такими діями, і такою історією, що цим можна лише просто пишатися і можна лише намагатися хоч частково досягнути взагалі такого, скажу сучасним словом, дзену і такої мотивації, такого патріотизму і такої любові до своєї землі. Так от, до того не можна було повертатися, потім ніби як спротиву вже не чинили в Радянському Союзі, і кримські татари почали повертатися. Але це не те, щоб їм назад повертали їхні домівки, з яких їх виселили, або їхніх батьків, і з тих домівок, значить, росіян попросили, а кримським татарам їх повернули. Зовсім не так. Їм не дали ні крихти землі, нічого. Кримські татари змушені були просто полишати своє нажите, щось там продавати, мати ці гроші збирати і намагатися повернутися в Крим, закріпитися. Якщо у тебе паспорт з національністю кримський татарин, тобі нічого не продавали і сусіди ще цуралися тебе. А уявіть собі, а ти повертаєшся до себе на свою землю і бачиш будинок, в якому ти зростав, однак в цьому будинку живуть інші люди, які навіть на поріг тебе не пускають. Більше того, тобі, в принципі, ніби тут місця немає. Яке прагнення повертатися до свого коріння було в цих людей. Мені розказували історію, що, умовно кажучи, там в Узбекистані, Казахстані ти вже мав освіту, якусь роботу, десь ти ходив там, умовно кажучи, в костюмі, в тебе все вже було, нормальне середньостатистичне таке життя. В Крим приїжджаєш, мені розказувала одна жінка, на підборах там все, ну, нормально виглядаєш, і ти просто в багнюку, і ти будуєш, і сім'ї будували собі будинки просто там посеред поля, наприклад. Просто ти в багнюці опинявся, щоб заробити гроші, треба було повністю міняти свій фах. Здебільшого і дуже багато хто займалися там сільським господарством, наприклад, мали свійських там тварин і таке інше. Тобто абсолютно життя максимально мінялося. Ти приїздив в максимально несприятливі, некомфортні умови, де на тебе ще місцеве населення тикало пальцем і називало тебе там взагалі найгіршими словами. І моїм ровесникам, дітям кримським татарам, які вже там вчилися в незалежній Україні, в Криму, вони просто переживали такі цькування і такий жах, такі трагічні ці випадки і такі образи в свій бік, що це просто жах. А це все через ту радянську пропаганду, яка, на жаль, з незалежністю України не закінчилася десь там, вона тривала. Для мене ця інформація просто шок, що це розказують там мої ровесники. Умовно кажучи, мої ровесники булили в Криму, булили кримських татар просто за те, що вони кримські татари. Повертаюся до історії. Закірія Ібраїмов в 1989 році з Казахстану, де поки його сім'я чекала, він поїхав до Криму, щоб закріпитися, так часто хто робив. І він просто в Криму десь там у знайомих жив, там, де багато ще сімей жило, і кожен день шукав роботу, житло, роботу, житло, роботу, житло. І це все знайти неможливо. Ви знаєте, всі Джамалу, от її родині в цьому сенсі пощастило в якому варіанті, що мама в неї не кримська татарка, вона вірменка, тато кримський татарин. І коли вони поверталися, також поширена практика на південь України, спочатку приїздили, а потім вже влаштовували, хтось їхав, влаштовував в Криму якесь житло, і вони сім'ї перевозили. То її мама поїхала і купила житло, а коли вже вона привезла свою родину, і сусіди там всі побачили, що це кримські татари, уявляєте собі рівень невдоволення. Отож, різними такими методами і хитрощами навіть до таких хитрощів вдавалися кримські татари, щоб якось закріпитися. Зекірія, коли приїхав до Криму, вперше йому не вдалося закріпитися, уявіть, незважаючи на те, що він шукав і шукав довго і багато. Однак змушений був повернутися до Казахстану. Що розказують кримські татари? Коли вони були в засланні, в Узбекистані, Казахстані, там в інших цих країнах, вони постійно говорили про Крим. Їм важливо було зберегти ці спогади, ці згадки, свою ідентичність, хоча її максимально намагалися розмити в радянській владі. Ну, буквально було заборонено казати, що ти кримський татарин, мати якусь подібну літературу, знаходити якусь інформацію. І це все було Просто під забороною максимальною. Ви знаєте Мустафу Джемілєва і його історію якраз через свою цікавість, свою любов до свого народу і максимальне небажання розмивати свою ідентичність, він і сидів в тюрмах просто за це. За цей час, поки що відбувалося в Криму, і, власне, чому і я по телевізору, будучи дитиною, бачила ці всі історії 90-ті, це там якісь бійки, кримські татари, щось там, значить, що правоохоронці місцеві кримські, що відбувається, захоплюють землю, то ось чому це було. В інтерв'ю Рустему Ільмі Умєров, один з просто також лідерів кримськотатарського народу, варто сказати, людина з надзвичайною історією, він заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. І от він розказує в цьому матеріалі, що це була його ідея, і він довго її виношував, тому що що було? Чиновники в Криму взялися роздавати місцевому населенню ділянки під дачі, городи, щоб земля не дісталася татарам, і що перші кримськотатарські самобуди з'явилися в селі Севастянівка Бахчисарайського району. І Ільмі Ага каже, що це була його ідея, він її довго виношував, що з одного боку житлові будинки, з іншого боку пустир, який ніколи не орався, не сіявся, там гусей пасли, і що вони тоді вибрали місце, бо поряд були комунікації, а отже можна було їх поширити на всю вулицю. Однак пізніше треба було змінювати практику, тактику, тому що, якщо, каже Ільмі Ага, встаєш у безпосередній близькості з населеним пунктом, то важче захищатися, тому що влада любила залучати проти кримських татар місцеве населення, місцевих було легко роздратувати, коли близько знаходилися кримські татари, ну тому в майбутньому кримські татари займали місця собі в полях в незручних якихось, і це незручні були місця, не було комунікацій. Захищатися було від чого. В грудні 89-го року в селі Запрудне сотні солдатів і міліціонерів оточили учасників самобуду, побили їх, шістьох півроку тримали в тюрмі за опір. У Судаку під час погрому один з кримських татар облив себе і міліцейського начальника бензином і тримав його за куртку, поки силовики не відступили. Однак подібні інциденти не змогли зупинити ідею і цей рух кримських татар, і бажання закріпитися. І за півроку після першої своєї спроби повернутися до Криму, герой цього матеріалу Зекір'я знову вирушив до Криму і вже з наміром знайти ділянку і побудувати там дім. І от було село, яке називалося Ходжесала, але його не було вже на картах 90-х років. Воно було засновано взагалі в першому тисячолітті нашої ери, і село просто припинило своє існування 18 травня 44-го року, тому що єдиним його мешканцями були кримські татари, яких депортували. І ніхто в тих будинках навіть не жив. І, значить, один знайомий Зекір'ї, Соф'ян, він запропонував поїхати подивитися, що там.
Вони поїхали в це неіснуюче село в мальовничій долині біля підніжжя стародавнього міста Мангуп-Кале, доїжджаючи до штучного озера, яке викопали вже за радянських часів. Там колись були будинки, тепер вони побачили пустир, і Зекірія Ібраїмов розуміє, хоча його батьки і народилися в іншій частині Криму, але він хоче жити саме тут. Він закохався в це місце і вирішив просто його відродити. Відродити вони його намагалися законними способами, вони зверталися до місцевої влади, отримували відмову за відмовою, і потім зрозуміли, що ці очікування на офіційні якісь погодження марні. Вже в червні 90-го року 26 чоловіків приїхали на місце і, власне, почали там будівництво. В наметах жили тимчасово, поки тривало, власне, це будівництво, і обов'язково поруч з тим стояли там транспаранти і написи, які наводить Рустем Халілов в цьому матеріалі на цих транспарантах. Після 46 років вигнання ми повернулися на батьківщину. Тут така традиція знайома і для українського села, мені принаймні, або для українських міст так це описували в післявоєнні часи, особливо люди збираються і спільно щось будують разом. І разом це легше і швидше, і таким чином всім можна забезпечити це житло. Однак на цій ділянці, наприклад, там не було газу, тому користувалися балонним. А потім були такі труднощі, не було води, наприклад, її носити треба було там з озера, а тим не менше ці будівельники вирішили знайти, пішли вони шукати її в гори, знайшли два діючих джерела, вкупили шланги труби, собі проклали самостійно водопровід. І буквально за кілька місяців в неіснуючому селі життя відродилося, там виросли 26 однакових невеликих коробок із керамзитобетону, і тільки після цього методом жеребкування їх розділили між будівельниками. І тепер уже кожен собі добудовував дім так, як вважав за необхідне. Влада не допомагала, влада ставила міліцейські кордони, намагалася не пропускати машини, і це про це згадує Зекірія Ібраїмов. І таким чином буквально кримських татар, які повернулися до себе на батьківщину, почали відроджувати там те, що вже стерла радянська влада, їм це все одно заважали робити. Що почала робити влада?
Враховуючи, що вже, напевно, зрозуміло, що немає як це зупинити, однак для того, щоб зробити людям прописку, а ми розуміємо, що таке Радянський Союз, яка важливість прописки, запропонували їм такий хід, щоб давати не кримськотатарські назви, автентичні назви цим населеним пунктам. Радянська влада запропонувала, наприклад, замість нас Юкари Карлес, замість нас Ходжа Сала, назвати це все там щасливе, привітне, рідне, ну, яблуневе, ми це все яблучне, да, ми це все пам'ятаємо і знаємо, і вже розуміємо, як це робилося і як тепер за останні 10 років Україна намагається позбуватися взагалі цих радянських назв і повертати історичну пам'ять, і історичну цінність і вулицям, і містам, і різним населеним пунктам. Не було світла, треба було домагатися проведення електрики, це робити не поспішали і увірвався терпець, і вже в грудні 95-го року, уявіть, скільки часу пройшло, зібралися всім селом, майже поголовно, сіли на автомобілі, поїхали до начальника, який займається електромережами, зайшли натовпом до кабінету і сказали, що будемо тут зі своїми сім'ями, з дітьми доти, доки не включите нам світло. Ну і, власне, таким чином, знову ж таки, через цю мирну боротьбу людям вдалося домогтися цієї справедливості. Якою ціною? Якою ціною, скільки часу на це треба було? Тобто, щоб село, яке відродили з нуля люди, влада не вкладала при цьому нічого, людям довелося боротися просто за кожен момент того, щоб це існування взагалі відбулося, щоб якось там можна було жити в плюс-мінус нормальних умовах, 6 років на це пішло, щоб була електрика, щоб 6 років, уявіть. Автор інтерв'ю запитує, що допомагало триматися в такі хвилини. Діти, сказав він. І Ходжа Сала, це село, яке вдалося відродити після повернення кримських татар, і воно живе і далі. Ми лише розуміємо, що Крим є окупованим вже 10 років, 11-й рік пішов. І також ми розуміємо, що Крим є українським, і Крим є кримсько-татарським, і справедливість має бути відновлена. Однак я повертаюся до слів Олександри Матвійчук, української правозахисниці, нобелівської лауреатки, яка сказала, що Росія робить те, що вона робить, і росіяни, і громадяни Росії роблять те, що вони роблять, тому що вони можуть. Крим окупований, поки російська влада може це робити. Так не має бути. І оце от можуть треба змінити на не можуть. Цей матеріал Рустема Халілова з використанням інтерв'ю Зекірії Ібраїмова, який помер в грудні 2023 року, який робив те, що він робив, заради своїх дітей.
Цю розмову зафіксувала журналістка Мавіле Халіл у 2018 році. Дуже багато цих свідчень, які за ці 10 років особливо там були в різних медіа, вони зафіксовані. І, звісно, час іде, і люди, свідки цих подій, люди не просто свідки цих подій, а люди, які творили ці події, вони також йдуть в життя. А мені би хотілося, щоб, звісно, як умога більше кримських татар, і після того, як змушені були їхати з Криму в 2014 році, вони мали можливість повернутися до свого Криму, тому що це їхня земля, і я більше ніж впевнена, що після деокупації Криму з максимальним поверненням всіх корінних народів на свою землю, з можливістю відбудовувати це все і давати це справжнє життя з відновленням історичної справедливості, поверненням до свого коріння, воно змінить Крим. Змінить Крим, а значить змінить Україну. Тому не забувайте про цю дату, вона дуже важлива. Давайте разом поглиблювати свої знання в цьому і допомагати в цьому один одному. Ви в коментарях можете поділитися своїми історіями, своїми джерелами інформації, де ви що бачили, чули. Надихаємо один одного на вивчення цієї теми. Можливо, цікаві інтерв'ю порадите з цікавими героями. Це важливо. Дякую, що ви були зі мною це відео. Я моментами була дуже емоційна. Я перепрошую за це, якщо комусь це не подобається. Однак ця тема, вона дуже мені близька, хоча я не є там кримською татаркою. Я сама не є з Криму, однак Крим для мене це від того моменту, коли сталася окупація і цей біль, до того моменту, коли мене з Кримом поєднує дуже багато вже друзів, колег, цих історій. Я вважаю це своє, я інколи навіть просто не розумію, що я не з Криму, отак я вам скажу. От просто навіть так. Кожна частина нашої землі, вона важлива. І одне не може бути без іншого. Поки є можливість, давайте дізнаватися один про одного ще більше. Це вкрай важливо. Я дякую вам за те, що ви зі мною тут, в цьому відео, на цьому каналі. Пам'ятаємо цю дату. І поки вони можуть це робити, тому що можуть, будемо сподіватися на те, що закони, міжнародне право, воно спрацює. Чекаємо на той момент, коли вони не зможуть цього зробити, і робимо все можливе для цього кожен на своєму місці. До зустрічі, бережіть себе.